Йде така дискусія. Від себе я хочу зазначити, що в мене на сьогоднішній день разом з помічниками, які працюють на постійній основі, працює ще одинадцять помічників на громадській, на громадських засадах. І я прийняв для себе таке рішення і вже проводжу з ними переговори. Хто згодиться з, громад... з помічників на громадських засадах надати інформацію, ті залишаться помічниками народного депутата. Хто не згодиться, ті посвідчення будуть анульовані. Я найближчим часом, на протязі десяти днів, надам для руху «Чесно» всю інформацію, що стосується помічників на громадських засадах. Відносно коштів, які надаються для здійснення депутатських, депутатських повноважень, я свої кошти, що по зарплаті, що кошти по депутатських повноваження направляю по зарплаті. Це одноразові допомоги та, благо... та підтримка людей і представників громад, які звертаються своїми потребами. Кошти, які направляються для депутатських повноважень, це оренда приміщень, це канцелярські товари, які потребують, потребують в громадських приймальнях, це паливо для помічників, які їздять на машинах. Як потрібно, я дам повністю кошторис, щоб показати, куди розтрачаються ті кошти. І в свою чергу вважаю, що ми повинні підготовити законопроект, і де чітко має бути розписано, на куди і на які потреби повинні ті кошти розподілятися народними депутатами. Бо тому що слушно було зауважено паном Ярославом Гінкою, що зрозуміло, що якщо депутат-мажоритарник, він має більше потреб і працює на окрузі, а депутати-списочники повинні показувати, куди ці кошти витрачаються. Фракція